По-перше, якщо ми говоримо про людину, про співмешканця, е, який живе в будинку, де є О С Б Б, то перше, е, для того, щоб, е, наприклад, е, визначити або спитати про те, чому такий тариф на утримання будинку або інший, він має право звернутися до свого керівника О С Б Б для того, щоб він дав розрахунок. Звернутися краще в письмовому вигляді. І там будуть е, зазначені безпосередньо, е, що входить в цей тариф, що вони виконують кожного місяця для того, щоб стягувати саме таку е, грошову суму. Якщо ви один із членів О С Б Б, ви можете бути проти, але <laughs> ви не єдиний в цьому будинку. Якщо це багатоповерховий будинок і п'ятдесят відсотків плюс один голос людей, які там проживають або не проживають, але є власниками цієї квартири, або там квартир, то якщо вони за, то ваше, е, ваша, скажімо так, незгода не буде впливати ні на що. Якщо більшість лю- людей, наприклад, буде проти, тобто п'ятдесят і один голос буде проти, тоді тариф не будуть піднімати в О С Б Б. Але це ми говоримо про те, коли люди свідомо роблять О С Б Б і керують самостійно цим будинком. Або наймають якогось управителя, або просто управдома, е, беруть на, там, на заробітну платню, або якусь, м, якесь підприємство укладають з ним договір. Тоді там більш-менш завжди все прозоро. І якщо буде підвищення П Д В хоча б до двадцяти двох відсотків або до двадцяти п'яти, як так попередньо говорять в Верховній Раді, то все подорожчає. І, звісно, тариф також подорожчає.